Хотіли винайняти житло, а врешті-решт залишилися без даху над головою та грошей у кишені. Більше сотні полтавців потрапили на гачок до аферистів із неіснуючого агентства нерухомості. Щойно договір був підписаний та отримані кошти за надані послуги, його працівники дивним чином зникали.
Представники цього агентства надали е, мені декілька номерів телефонів, із кв- як вони зазначали, власників квартир за доступними цінами. Е, В їхній присутності ми зв'язалися з нібито власниками, але е, коли е, працівники агентства отримали винагороду, отримали гроші в сумі триста гривень, як зазначено було в договорі, то виявилося, що е, ці всі номери були ф- фіктивними і нас- ну, насправді їх не існувало.
Полтавці, які стали жертвами цих аферистів, говорять правоохоронці, купилися на низьку вартість пропонованих послуг агентства нерухомості.
Співробітниками В Д С Б з Полтавського міського. В даний час е, у нас немає таких агентств нерухомості, які надають послуги за триста гривень. Агентства нерухомості у нас беруть за свої послуги п'ятдесят відсотків від вартості того житла, яке здається в оренду. А е, щоб заманити до себе таких е, к- клієнтів, вони надавали в газети обяви по здачі в оренду житла по значно нижчій вартості.
За місцем мешкання працівників агентства та за адресами офісів правоохоронці провели обшуки, у ході яких вилучили договори, укладені з потерпілими, комп'ютерну техніку та грошові кошти.
В даний час е, відносно злочинців порушено кримінальне провадження за ознаками частини третьої статті сто дев'яностої. Усім пред'явлено за даною статтею підозру і обрано міру запобіжного заходу – домашній арешт.
Згідно з чинним законодавством, їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.